Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дуже-дуже класні. А поки ви будете слухати цю інформацію, я вам покажу одну з найкрасивіших дорог у світі. Ця дорога знаходиться тут у нас в Канаді, Британської Колумбії, і називається вона Sea to Sky. Дуже мальовничі краєвиди. Ця дорога йде від океану до гор. І ви зараз все це будете бачити, поки слухаєте класну інформацію. І так, друзі, що ж відбулося такого цікавого? Буквально два дні тому назад Марк Карні дав інтерв'ю, в якому дещо розповів дуже-дуже цікаве. Виявляється, що Дональд Трамп очікував отримати від Канади щонайменше двадцять мільярдів доларів в цьому році на закупівлю озброєння американського і на так званий захист. Так, нібито Сполучені Штати Америки будуть захищати Канаду, і для цього Канада повинна закупити зброю в Сполучених Штатах Америки щоменше на двадцять мільярдів доларів. І напишіть мені прямо зараз, друзі, от прямо сразу напишіть мені, як ви думаєте, чи дочекався Дональд Трамп ці двадцять мільярдів доларів, що мінімум, так, від Канади цього року, і чи дочекається він чи ні. Я вам прямо зараз відповідаю, друзі, що ні, не дочекається. Так, він тиснув на Канаду, щоб Канада підняла витрати на закупівлю зброї, на підвищення безпеки. І Канада погодилась. Так, Канада зараз витрачає дуже великі гроші на переозброєння. Канада зараз займається таким масовим переозброєнням. Але, але тут є дуже велике але. Як сказав Марк Карні, то ці гроші зараз ідуть зовсім в іншу сторону. Канада чудово розуміє, що зараз Раша є загрозою не тільки для України, не тільки для Європейського Союзу, а також і для Канади, так, тому що у Канади є дуже великі арктичні території, де зараз дуже активно працює Раша. І е, Канада, побачивши, що робить, що роблять Сполучені Штати Америки, Канада зрозуміла, що витрачати гроші на спільні проекти з Сполученими Штатами Америки, в принципі, не має сенсу, тому що Сполучені Штати Америки вже обісралися щось робити з Рашею. Тобто Сполучені Штати Америки легко здають всіх своїх партнерів, кому вони обіцяли захист і кому вони пропонували допомогу. І Канада зараз чітко розуміє, що якщо між Канадою та Рашею будуть якісь сутички, то є велика така, ну досить велика можливість, що Сполучені Штати Америки також просто забздять, обсеруться в черговий раз і відійдуть від своїх планів, так, і не, не, витр... не, стримають, не витримають свого слова і нічого не будуть робити, ну так само, як не роблять зараз нічого, коли йде війна в центрі Європи. Тобто Сполучені Штати Америки вже втратили якусь е, довіру, втратили репутацію надійного партнера, і Канада на е, ці обіцянки цього клоуна Дональда Трампа, якого американці собі навіщось там обрали в президентом, не вірить і вірити не збирається. Тому замість того, щоб об'єднуватися якось там е, з Сполученими Штатами Америки, підкармлювати Сполучені Штати Америки своїми грошима, а, до речі, Марк Карні сказав, що до цього кожного року десятки мільярдів доларів Канада інвестувала саме в американську зброю, в американські підприємства, які виробляють зброю. То цього року Канада вже відмовилася від закупівлі еф тридцять п'ять. Це дуже такий показовий крок. Так, тобто там, ну, там шалені гроші, ну уявіть собі, там тридцять п'ять еф тридцять п'ять Канада е, мусила купити у Сполучених Штатів Америки. Канада відмовилася і зараз буде купувати, скоріше за все, європейські літаки. Це класно. Чому це Канада зробила, я вже раніше вам розповідав, тому що е, після того, як Дональд Трамп почав погрожувати, що він там вимкне якусь зброю свою, вимкне, тобто, ну, це зрозуміло, так, купувати зброю у потенційного ворога і <laughs> залежати, мати ці железяки, які не зможуть нічого потім зробити з цими железяками, ну, це дурниця. Тому Канада відмовилася від закупівлі цієї зброї, цих літаків, і зараз розглядає можливість купувати е, європейські літаки. Так само і зараз розглядається можливість купувати підводні човни. Я вам також про це вже розповідав, але Марк Карні знов надав трішки більше інформації. Тобто це повинні бути не просто підводні човни, а це повинні бути підводні човни, які зможуть виконувати завдання в, атлет... в атлантичних водах, так, які зможуть знаходитися під льодом е, довгий час, не вспливаючи на поверхню. Тобто Канада зараз е, об'єднується з Європою. Замість того, щоб об'єднуватися зі Сполученими Штатами Америки, те, на що розраховував Трамп, так, захопити Канаду, Канада вирішила об'єднатися з Європою. І Канада приєдналася до програми Rearm Europe. Тобто європейські країни зараз у рамках НАТО створюють окрему організацію, яка буде захищати Європу, тому що зараз європейці вже також не вірять Сполученим Штатам Америки і також не, не, не полагаються на Сполучені Штати Америки. І Канада вирішила приєднатися до цивілізованих країн. Так, Канада вирішила відвернутися від Сполучених Штатів Америки, від цього князівства, а об'єднатися з е, класними країнами, об'єднатися з демократичними країнами, об'єднатися з країнами, які тримають своє слово і на які можна полагатися. І Канада приєднується до цієї ініціативи Rearm Europe, і в рамках цього е, союзу Канада бере на себе зобов'язки допомагати Європейському Союзу в захисті арктичних вод. Ну, так само і свої так території в арктичних водах, і Європа буде допомагати е, Канаді е, захищати ар- арктичні води Канади. І це дуже-дуже класно. А хто там у нас, нагадайте мені, хто там позяхає на Арктику? Я щось е, підзабув. Ну так, Путін це само собою. А хто ще там розповідає про захват Гренландії, про те, що він збирається там захопити щось в Арктиці, добувати якісь там редкоземельні матеріали. І ось отут, друзі, у нас з вами складується картинка. Картинка складується не дуже гарна для Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз вже створюються союзи, так, які готуються захищатися не тільки від е, Росії, не тільки від Китаю, а вже готуються союзи захищатися і від Сполучених Штатів Америки. Хто б це б сказав би ще якихось там шість, сім, вісім місяців тому назад? Ніхто б це би не міг би повірити, що Сполучені Штати Америки перетворяться в ворога, так, перетворяться в ворога цивілізації. Тобто це колись була країна, класна країна, там були адекватні люди, і країна мала якусь і репутацію мала у світі е, класної країни. І що ми маємо з вами зараз? Тобто ми з вами бачимо, як Сполучені Штати Америки дуже швидко деградували. Я читаю коментарі, зараз YouTube перекладає моє відео на англійську мову. І багато мені зараз пишуть зі Сполучених Штатів Америки. До речі, е, відсоток переглядів в Сполучених Штатах Америки зараз у мене дуже-дуже високий, знаєте, там він підскочив вже до десяти відсотків. Тобто е, американців дивляться мене і мої відео. І вони там пишуть такі, такі тупі коментарі, що просто на голову не натягнеш. Тобто та інформація, яка є в відкритому доступі, так, ну про те, що там про пошту, наприклад, що я вам розповідав, припиняється доставка пошти в Сполучені Штати Америки. Про те, що тут ці Габбард ця опублікувала е, перелік спецагентів, тридцять сім спецагентів опублікувала в сі ті ікс і розкрила е, спецагента під прикриттям, так, те, що я вам також розповідав. Вони мені пишуть, що ти брешеш, такого не може бути. Ну, це, це вже, це, знаєте, я от дивлюся на них і я згадую рашистів двадцять другого — двадцять третього року. Ну, такі ж самі тупі, як і руські орки. Так, оце от тупе, тупа біомаса американських реднеків, вони нічим не відрізняються вже від е, тупих російських орків. Я просто, я, я читаю їхні коментарі, я ржу. До речі, друзі, ваші коментарі вони також читають, тому що Е, Google перекладає і ваші коментарі. Тому напишіть цим е, американцям, що на самому ділі відбувається і що ви думаєте про них. При всьому при цьому я кажу, що я вдячний тим адекватним американцям. Так, в Америці все ще залишається велика кількість адекватних людей, класних людей, американців, які намагаються боротися проти цього свавілля, які намагаються повернути демократію в Сполучені Штати Америки. І я щиро сподіваюся, що в них це вийде. Тож, друзі, ось така у мене до вас сьогодні інформація. Будь ласочка, підтримайте мене вашими вподобаєчками, підпишіться, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Половина вас дивиться мене, не підписавшись на канал. Будь ласочка, підпишіться прямо зараз. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!